Вітаємо! Як розібратися в релігіях?
Фарисеї казали про Ісуса: не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. Вони вважали заборону працювати в суботу важливішою від Сина Божого. Їм субота була дана для пізнання Бога і Божого Слова. Ісус говорив, що Він Господь суботи, але Слово Боже слухати вони не хотіли. Для них головними були заборони.
Ісус перерахував, за які гріхи люди йдуть в пекло. Вбивці, злодії, ідолопоклонники, лукаві, брехливі, боязливі, чарівники і інші. Порушення суботи в його переліку немає. Зараз багато віруючих, як і фарисеї, більше зосереджені на суботі або неділі, ніж на Богові і Божому Слові.
Біблія показує, на що Ісус поставив акценти, що важливо, а що ні. Коли люди без Бога, то приходить омана і лукавство, тому вони ставлять на перше місце що завгодно і кого завгодно. Ставлять вище Творця неба і землі другорядне. Релігійні обряди, всілякі теорії, філософії, вчення, якихось людей. Я того слухаю, я так думаю.
Щоб мати життя вічне, потрібно Господа неба і землі, Ісуса, поставити на перше місце. Потрібно прибрати з першого місця все, всіх ідолів. На першому місці у віруючих має бути Ісус, тому що немає під небом іншого імені, яким ми можемо спастися. Це правда Божа, затверджена на небесах.
Дух Святий прийшов викрити світ у гріху, що не вірять в Ісуса, свідчити про правду, що спасіння в Ісусі Христі, і про суд, що цей світ засуджений, тому не можна єднатися з ним. Поверніться до Ісуса і будете все бачити, чути і мати життя вічне.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео. Хай благословить вас Господь.